І починаємо ми з доповіді студентки четвертого курсу про правила lex mercatoria в міжнародному комерційному арбітражі. Божена, прошу, вам слово.
Значить, вітаю, колеги, всіх присутніх сьогодні, і сьогоднішня доповідь присвячується саме правилам lex mercatoria в міжнародному комерційному арбітражі. Тема доволі така цікава і неоднозначна, тому що, як ми знаємо вже з попередніх доповідей про міжнародний комерційний арбітраж, там теж є певні свої нюанси, особливо щодо арбітражу ad hoc. Якщо ми говоримо про безпосередньо самі правила lex mercatoria, то в науковому дискурсі панує величезна кількість думок до того, як до них відноситися, що це таке є і так далі. Якщо можна, наступний слайд. Значить, план сьогоднішньої доповіді складається з основних трьох блоків. Це є поняття lex mercatoria, доктринальний підхід до розуміння і застосування lex mercatoria в міжнародному комерційному арбітражі. Взагалом, якщо говорити про концепцію і взагалі про поняття та становлення lex mercatoria таким, як воно є сьогодні, то загалом воно пройшло чотири таких основних етапи, але перед цим варто сказати про те, що термін lex mercatoria як такий загалом не є загально вживаним і загально визнаним у правових доктринах світу. Це є перша така проблема, з якою стикаються під час взагалі того дослідження і розуміння, що це за явище є. Друге, це юридичний зміст даної концепції не визначений остаточно. І безпосередньо взагалі в преамбулі принципів міжнародних комерційних договорів, принципи УНІДРОА, передбачається можливість регулювання відносин між сторонами загальними принципами права, lex mercatoria або аналогічними нормами. По суті, якщо так на, орієнтуватися на цю преамбулу, то вона нам вказує на те, що ці правила існують, вони є. І в подальшому ми зараз будемо розбиратися, де ж вони закріплені і взагалі, що це є таке. Загалом, lex mercatoria не є чимось новим і бере свої витоки ще із стародавнього Риму. По суті, перший етап становлення – це якраз становлення в римській концепції. Воно не було там настільки розвинуто, і тим паче З прийняттям деяких законодавчих актів в Римській імперії lex mercatoria взагалі відійшло на другий план і забулося, так би мовити, на декілька століть. По суті, більш такого розвитку свого воно дістало саме на другому етапі, і це середньовіччя. Саме в етапі цьому відбулася така річ, як почали називати lex mercatoria правом купців. Чому так відбувалося? Тому що відбувалася така активна взаємодія між, наприклад, іноземними купцями з національними ринками. І для того, аби упростити взагалі застосування права, чи це має бути застосовуватися право національне, чи це повинно застосовуватися право країни, з якої купець прийшов, аби упростити цей процес і довго не розбиратися, створили такі от правила, котрі були б загально зрозумілими для всіх і застосовувалися рівною, рівним чином теж до всіх учасників спору. Третій етап взагалі такий теж доволі цікавий, тому що це становлення lex mercatoria носило такий характер взагалі автономного закону світової торгівлі. І взагалом це застосовувалося такий закон світової торгівлі там, де національне право вже не могло врегульовувати. По суті, це була така, так би мовити, подушка безпеки в колізіях національного права. Про четвертий етап – це якраз таки зараз lex mercatoria, який ми знаємо на даний час, і це є становлення, різні вчені по-різному визначають, коли воно взагалі почалося, але цей етап припадає десь на шістдесяті, п'ятдесяті роки минулого століття. І якраз таки по цьому новому, в цій новій концепції покладена така ідея, що міжнародні правовідносини не можуть ефективно врегульовуватися лише національними механізмами, тому а, приватно-правові відносини повинні врегульовуватися таки, так званими уніфікованими правилами, котрі би допомагали врегульовувати а, питання, які стосуються якраз таки у цієї міжнародно-приватно-правової сфери торгівлі. Взагалі, опис, що являє собою сучасний lex mercatoria, було надане датським вченим Оле Ландо, і він взагалі є одним із таких авторитетних в дослідженні цієї тематики. І Оле Ландо зазначає складовими lex mercatoria правила та звичаї міжнародної торгівлі, загальні норми права для всіх або ж більшості правових систем, залучених до міжнародної торгівлі. Тобто, по суті, якщо ми так починаємо вже торкатися цієї теми, ми розуміємо, що з однієї сторони lex mercatoria До речі, щодо концепції, дехто називає lex mercatoria звичаями, але це твердження не є зовсім правильним, адже в lex mercatoria як таке поняття загальне входить поняття і звичаї, це торгові звичаї і так далі. Тобто самі lex mercatoria ми не можемо назвати безпосередньо звичаями. Щодо, наприклад, британської концепції, то британські дослідники вважають, що lex mercatoria – це частина транснаціонального комерційного права, яка включає в себе неписані звичаї і якісь принципи і правила торгівлі. В українській правовій доктрині теж немає загального визнаного підходу, і загалом я би сказала, що підхід, який був на початку, наприклад, двохтисячних років, і підхід, який сформувався зараз, він є дещо інакше. Наприклад, видатний, видатний, по суті, науковець, який досліджував цю тему Мережко, вважає lex mercatoria новим міжнародним правом. Проте він це визначає як нове явище, котре знаходиться у процесі формування, і через це він саме пояснює його недосконалість і недостатню визначеність. І автор зазначає про те, що дане явище є м'яким правом, проте це м'яке право не є слабим правом і стрімко розвивається саме у напрямку жорсткого права. Це концепція, котра була якраз таки розвинута в нашій доктрині українській на початку двохтисячних років. Проте ми можемо стверджувати з цих тез те, що насправді lex mercatoria існує, це не є юридична фікція, як, наприклад, стверджується англійською школою, принаймні стверджувалося деякими дослідниками. Але ми не можемо сказати, що lex mercatoria є новим поняттям, тому що воно розвивалось доволі давно. Ми можемо говорити про те, що сьогоденна концепція є новою і свіжою, але саме таке поняття існує вже доволі довгий час. І в сучасній правовій доктрині найчастіше розуміють під даною концепцією систему узвичайень, що діють протягом тривалого періоду, тобто так звані установлені порядки. Взагалі вважається, що lex mercatoria є альтернативним таким методом, колізійному методу щодо врегулювання приватно-правових відносин, які ускладнюються, звісно, іноземним елементом. Безпосередньо, якщо ми говоримо про встановлення змісту норм lex mercatoria під час вирішення спорів, то, по-перше, ми маємо звернутися до того, що арбітри, якщо ми вже говоримо про саму концепцію арбітражу, то ми маємо зазначити про те, що арбітри повинні завжди орієнтуватися на те, що якщо lex mercatoria є, вони повинні розуміти, що це є безпосередньо. Тому попрошу перейти до наступного слайду, щоб я могла пояснити детальніше.
Значить, тут йдеться про джерела lex mercatoria, це є міжнародне публічне право, уніфіковані закони, загальні засади, права, резолюції, рекомендації, правила поведінки, звичаї, форми договорів, рішення міжнародних комерційних арбітражів. Наступний слайд. І ось саме про що йшлася мова щодо арбітрів, то на сьогоднішній день норми lex mercatoria були систематизовані у ряд збірок регіонального рівня. Це є принципи європейських договор... європейського договірного права і принципи міжнародних комерційних договорів УНІДРУА, принципи Транслекс. Чому я саме згадала за арбітрів і те, що вони мають чітко розуміти, яку концепцію вони будуть використовувати, адже, знову ж таки, lex mercatoria – це є просто збірне поняття, в котре включається величезне коло нормативно-правових актів, правових норм і так далі. Тобто, коли ми вживаємо lex mercatoria, це просто генералізоване поняття. І саме арбітр, котрий, наприклад, застосовує ці правила, він має, по суті, розуміти, які саме правила він використовує, тому що є величезна школа договорів, котрі включають в себе правила саме оцієї міжнародної торгівлі. Тому, наприклад, принципи Транслекс розроблялися Центром транснаціонального права, і саме розробкою цього керував Клаус Петер Бергер. І, по суті, він обстоює принцип того, що кодифікація lex mercatoria, вона повинна бути доволі такою м'якою, і це не повинен бути суто реєстровий метод. А, тому що lex mercatoria визначається тим, що вона є доволі гнучкою концепцією як такою, тому якийсь установлений єдиний кодифікований акт для них не підійде. Наступний слайд. І в арбітражі як застосовується. Канишевський, наприклад, зазначає, що нині у практиці міжнародного комерційного арбітражу існує виразна тенденція застосування даних правил торгівлі в якості права, яке застосовується до суті спору і воно обирається безпосередньо сторонами. Таке відбувається у випадках, коли сторони не хочуть, аби їхні відносини регулювалися будь-якими національно-правовими механізмами. І задля того, аби уникнути таких непорозумінь і задля уніфікації, якраз таки існують правила lex mercatoria. Сторони можуть самостійно обирати, знову ж таки, чи вони будуть регулюватися ці відносини саме цим договором, чи тим, які включають в себе правила lex mercatoria, тобто це на розсуд сторін. Проте в арбітражній практиці деяких країн і безпосередньо за оновленим цивільним законодавством Франції визначається те, що lex mercatoria може застосовуватися арбітрами на власний розсуд, якщо у угоді між сторонами не було обрано безпосередньо право, яким буде врегульовуватися їхнє правовідношення. Тому я вважаю, що в даному випадку на арбітрів <laughs> насправді покладається велика відповідальність, тому що вони повинні відповідно до ситуації підібрати правильні правила міжнародної торгівлі, котрі будуть врегульовувати саме ці відносини. Це доволі таки важкий процес. А також під час розробки і укладення арбітражної угоди доцільно сторонам прямо визначити, от як я вже зазначала про те, що по врегулюванню спору мають виступати lex mercatoria, і вони повинні чітко зазначити, який нормативно-правовий акт буде це регулювати. А взагалі, якщо так порівнювати, наприклад, перевагу lex mercatoria над національним правом, то знову ж таки буде перевага в тому, що вони є більш гнучкими, вони регулюють ситуацію по суті, і lex mercatoria, їхня основна ціль якраз таки регулювати ці міжнародні торгівельні відносини, які ускладнені іноземним елементом, і вони можуть врегулювати ті питання, в яких виникає колізія в національному праві. Тому, хоч це не дов... це не часта практика, lex mercatoria дійсно не часто використовується в арбітражі, проте сторони мають таку можливість, і це, я вважаю, є великим плюсом. Тому дякую всім за увагу.
Дякуємо вам. Я, напевно, як науковий консультант візьму перше слово, поки ви, друзі, колеги, формуєте питання, а я нагадую, що ми, власне, з вами працюємо у форматі питань за результатами дискусії. Дійсно, тема є цікавою, але, скажімо так, вона вже традиційно дуже давно називається новою. Я, я Божені казав, коли, власне, вона підготувала цю доповідь, кажу, яке ви джерело не візьмете, тут буде написано, що lex mercatoria – це доволі нова галузь, ем, чи себто підгалузь, чи швидше набір норм, так, е, мало досліджено. Я кажу, про це ще починав писати Мережко у двохтисячних роках, так, вже більше двадцяти років пройшло, а далі ми говоримо, що це є нова. І, на щастя, Божена про це не згадала, про нова, а навпаки дослідила і показала, що історія набагато далі, набагато глибше сягає стосовно lex mercatoria, фактично як способу регулювання е, певних комерційних спорів, е, та й, власне, комерційних відносин як таких, так, це, і це найголовніше. Тут виникає також порівняння, е, це, це так на майбутнє, бо я знаю, що Божена ще готує наукові праці на цю тему, е, власне, порівняння з схожими, так, термінами типу міжнародне комерційне право, так, воно доволі схоже, а от питання, чи воно є тотожним. Ну і також хотілося б, хотілося б більше почути На майбутніх доповідях, власне, якісь практичні аспекти, оскільки сьогодні ми так оглядово почули, що таке, власне, lex mercatoria, а тепер ви можете працювати в більш деталізованому такому напрямку і розказувати нам якісь деталі. Я думаю, вашим колегам це буде дуже цікаво. Не лякайтеся, що ви є четвертий курс, беріть приклад з наших магістрів. Наші магістри інтенсивно працюють, і тому е, на п'ятому курсі ми теж очікуємо від вас е, подальшого розвитку ваших ідей. Дякуємо. Чи є питання до Божени? Так, поки я бачу тільки лайки і задоволення. <laughs> Це теж ознака, це теж відгук, будемо так казати. Е, а, так, так, так.
Михайло Ігорович, можна мені свої п'ять копійок вставити?
Звісно, звісно.
Божена багато цікавого там розказала, але от як на мене, Божена, от моє основне враження, та? Ви до суті то так і не дійшли. Ви про історію розказали, багато чого, що таке lex mercatoria і так далі. Ну тема то як у вас звучала?
Правила lex mercatoria в міжнародному комерційному арбітражі.
Так, а ви про арбітраж три слова сказали. І то нічого не зрозуміло з того, що ви сказали. От давайте <laughs> я у вас спитаю, да? От я як слухач, я абсолютно не зрозуміла. Так яка ж роль все-таки lex mercatoria в міжнародному комерційному арбітражі? Ви це так сказали, виходить наступним чином. Це те, що я зрозуміла з ваших слів. Сидить собі арбітраж і сам вирішує, які б такі правила lex mercatoria застосувати от саме до цих сторін. Розумієте? От просто сидить в стелю, дивиться і думає, які б такі lex mercatoria туди пристосувати. А, да, а чи то так насправді? От давайте, <laughs> як ви це бачите?
Ну,
Бо я не зрозуміла з ваших слів.
ну, виходячи з тої інформації, що я знайшла, то арбітр, наприклад, як я зазначала, відповідно до цивільного законодавства Франції, якщо сторони не обрали право, котрим регулюватимуться їхні правовідносини, і безпосередньо як врегулювати їхній спір, який виникне, але є арбітражне застереження, і в них якраз таки спори стосуються тої тематики, яку регулює lex mercatoria, тоді арбітр може на власний розсуд їх застосувати. А в інших випадках арбітр на власний розсуд не може застосовувати. Він лише використовує те, що було прописано в договорі між сторонами, і тоді користується тим правом, яке вони зазначили. А це такий дуже ad hoc випадки, я би сказала.
От як на мене, ви знову самі собі суперечите. <laughs> Виходить так, сторони в договорі, якщо вони прямо не послалися на lex mercatoria, то ніякий арбітр не може застосувати lex mercatoria. Я правильно кажу чи ні?
Я, напевно, не можу донести свою думку так, як я, я маю на увазі, що lex mercatoria може використовуватися арбітром тоді,
Тільки якщо сторони на це самі погодилися. Ви ж самі сказали в арбітражному застереженні.
а, та, але може бути також, я кажу ж, ad-hoc випадок, що коли у них виникають відноси, в них виникає спір, котрий регулюється даними правилами, але вони на них прямо не послались, і вони ні на який закон не послалися, у них немає, по суті, ну от це якраз таки йде з ad-hoc арбітражу, коли вони не обирають право, котрим буде регулюватися їхнє спірне правовідношення, і тоді арбітр вже може на власний розсуд це визначити. Але це знову ж таки, це, це виключення. Це може таке бути, але це виключення, дуже таке велике.
Ну це найостанніший варіант якийсь виходить, ви розумієте? Бо спочатку обирається право конкретної держави.
Так.
Якщо його немає, тоді вже щось інше шукають. Але ви в курсі, що взагалі-то е, міжнародний комерційний арбітраж може вирішувати справи на підставі справедливості. Там так і написано, в законі написано, в нашому законі, що міжнародний комерційний арбітраж може взагалі не посилатися ні на які правові норми, в тому числі і на ваше любиме lex mercatoria, і вирішувати справу на підставі принципу справедливості. От йому так здається, що це буде справедливо. Розумієте? Тому я чесно, от, ну, я не дуже розумію вашу назву навіть. Бо lex mercatoria – це тільки, якщо сторони цього хочуть. Якщо вони цього не хочуть, ви правильно кажете, може і існує якийсь такий винятковий випадок, коли може міжнародний арбітраж застосувати, але це виняток, виняток, виняток. Отак би я це назвала, розумієте? Це не правило. І навряд чи ви навіть приклади такі знайдете. Може, воно десь щось і передбачено. Але все-таки хотілося б, щоб була практика, щоб ви показали, як це виглядає, куди пристосовувати, до чого прикладати і так далі. А так це виглядає, руками поводила, попоказувала, от дивіться наліво, подивіться направо, воно отаке, воно осяке. А яке практичне значення цього всього? Куди нам це прикласти? Боже.
Казали в тій вашій науковій роботі, яку ви плануєте, що вам треба, власне, зробити акцент на практику, проілюструвати, власне, вашу теорію практикою.
Тобто, коли, власне, мова буде йти про більш розширену, розширене дослідження цього питання.